Друзі, вітаю вас на ютубі Влада Волошина. Направду, сьогоднішній ефір буде неймовірно цікавим, бо ми часто піднімаємо з нашою гостею ці теми, зокрема в розмовах не тільки в ефірі прямого. Але сьогодні з нами Інна Совсун, народна депутатка України, фракція «Голос», членкиня комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Інно, направду говоримо про цей тиждень, і ми почули цікаву цифру від прем'єр-міністра України щодо українського газовидобутку і наших втрат, зокрема у цій сфері. Що наразі відомо і чи можете ви підтвердити цю цифру?
Ну, дивіться, станом на зараз судити об'єктивно про ситуацію з видобутком природного газу дуже тяжко, тому що інформація є закритою, і ми маємо лише там окремі офіційні заяви. Так, дійсно, прем'єр-міністр заявив про втрату половини видобутку через атаки Російської Федерації. Але що він не відповів, це питання про те, а наскільки тривалим може бути таке вибуття, тобто наскільки серйозними є пошкодження, яких зазнав видобуток. У Нафтогазі, який був основним об'єктом атак, який контролює там майже 90% українського видобутку, заявили про те, що відновлення місяць тому буде тривати, і сказали, що вони будуть над цим працювати.
Так.
Але, власне кажучи, скільки часу це займе, вони не сказали. Тобто ми на зараз не маємо офіційної інформації про те, наскільки серйозним є пошкодження, скільки часу може зайняти, власне, відновлення видобутку.
Щодо газосховищ, також багато інформації, їх наповненості, направду. Скільки на зараз ми маємо газу? І ми ж всі готуємось вже, як, всі разом, скажімо так. Українці і громадяни, споживачі, розуміючи і мали б розуміти ситуацію, скажімо так, морально і там, скажімо, патріотично мають бути все ж таки налаштовані. З іншого боку, нам потрібно розуміти, чим, звідки і де ми будемо наповнювати ці сховища, тому що зараз у нас абсолютно мінімальна кількість, що такого, здається, не було в історії.
Це правда. Факт полягає в тому, що до наступного опалювального сезону ми маємо умовно півроку. Теоретично цього часу більш-менш достатньо, аби бути готовим до зими, та? Тобто аби підготуватися і, власне, компенсувати той втрачений внутрішній ресурс, який зараз утворився. Ми зараз потребуємо імпорту близько 4 мільярдів кубів газу. 4 мільярди кубів газу – це така дуже абстрактна одиниця. Давайте поміряємо в грошах. В грошах на це може піти 40-80 мільярдів гривень. Та імпортувати з країн ЄС можливо, постачальники є.
Угу.
Ключове питання – це 40-80 мільярдів гривень. Та ціна, ми розуміємо, теж дуже буде відрізнятися залежно від того, на яких умовах і коли будемо купувати.
Так.
Гроші на це можна знайти або через кредити, або спробувати отримувати якісь гранти, але ми далі поговоримо про те, чому цей шлях для нас зараз складний, або через підняття тарифів. На фоні цього варто додати, що буквально нещодавно в Нафтогазі на рік продовжили дію пільгового тарифу для населення на газ у розмірі 8 гривень за кубометр. Тобто уряд, вочевидь, сподівається знайти якісь міфічні інші гроші, ну чи то кредитом, чи в інший спосіб перекрити потребу в грошах, які потрібні для того, аби ці 4 мільярди кубів газу докупити. Але джерело фінансування станом на зараз – це найбільша проблема. Газ теоретично на ринку є. Звідки гроші взяти? Ось це питання залишається відкритим.
Ну і люди, звісно ж, ставлять запитання, чи будуть рости ціни там згодом, пізніше, тому що ми пам'ятаємо певні мораторії і так далі. З огляду на ситуацію саме, зокрема, яка склалася.
Ну, дивіться, правда в тому, що ми можемо або говорити з партнерами, що нам потрібні гроші, тому що ми постраждали через війну, яку незаконно проти нас розпочали, і так далі, і так далі. І ми дуже просимо допомогти. І тоді, якщо би партнери погодилися, то теоретично можна було би говорити про те, що тоді би ми могли залишитися в тих рамках тарифів, які є зараз, і не піднімати тарифи, але, і тут велике але, полягає в тому, що Україні зараз дуже тяжко йти і просити гроші на будь-які проєкти в сфері енергетики. Чому? Тут я зацитую не одне посольство, з яким я спілкувалася, не одних представників урядів інших країн, які нам багато допомоги надавали. Вони кажуть, так а ви ж знайшли 600 мільйонів євро для того, аби купити російські блоки, Росатомівські блоки в Болгарії.
Так.
Тобто гроші у вас є. Чого ми зараз будемо вам фінансувати купівлю газу? І я зараз не перебільшую, я зараз не використовую це, знаєте, для там якоїсь боротьби з міністром чи ще щось. Це те, що мені казали в приватних розмовах з власної ініціативи представники дуже багатьох наших партнерів, які в цьому напрямку працюють. Вони всі кажуть, нам буде зараз дуже тяжко переконати свої уряди, своїх громадян, що українцям треба дати гроші на газ, аби вони пережили наступну зиму, якщо у них завалялося 600 мільйонів євро купити блоки Росатома, які, можливо, почнуть генерувати електроенергію через 5 років від сьогодні. Тобто це насправді дуже сильно вдарило по нашій спроможності залучати додаткові гроші і, ну, в цілому по репутації країни, на жаль. І тому відповідь на питання, а власне, чи буде підняття тарифів, ну, от воно напряму залежить, чи нам хтось дасть гроші на купівлю газу, чи не дасть. Якщо гроші ніхто не дасть, то в такому випадку підняття тарифів буде не уникнути. У нас газ буде або дорожчий, або його не вистачатиме.
Ну, хтось скаже, що нам Болгарія підіграла у цьому напрямку, бо реактори нам не продають, це я, звісно, жартую. А як зараз розвивається?
Дивіться, вони то підіграли, але знаєте, як це, осадок залишився. Та, що у людей все одно залишилося враження, що в Україні є додаткові гроші. В Україні є зайві гроші, які вона готова залучити на довготермінові проєкти, на дуже дальню перспективу. Та, і навіть якщо зараз ситуація склалася таким чином, що Болгарія станом на сьогодні начебто відмовляється продавати ці блоки Україні, то це не міняє того факту, що, ну, враження вже склалося, та, що все одно вже всі бачать, що в Україні ці гроші є. То чого ми їм будемо зараз давати гроші на газ? Ось, і тут з точки зору сприйняття не змінилося геть нічого.
А з точки зору добудови все ж таки ХАЕС, яка ситуація зараз? Та, бачите, ну, цю абревіатуру ми застосовуємо, я ще про ЗАЕС трішки вас запитаю згодом, поки що про Хмельницьку атомну електростанцію. І, ну, так чи інакше, ми там в розмовах, дискусіях чули про намагання і прагнення співпрацювати з Westinghouse Electric House, та, і така компанія в Сполучених Штатах Америки присутня, саме там ми мали би, там, співпрацюючи в напрямку реакторів, їх замовляти. З іншого боку, все зараз заморожено, зупинилось чи на якій стадії?
Дивіться, по Хмельницькій атомній електростанції дійсно станом на зараз немає фінального рішення від Болгарії по реакторах, але ми чули всі меседжі про те, що ми не готові продавати.
Так.
Поки що це не фіналізовано, тобто це не на папері написано, що все, дякуємо, до побачення, розмова завершилась. Тому поки що тут можуть бути різні варіанти розвитку подій, але що важливо розуміти, що вже зараз Енергоатом веде якісь будівельні роботи на майданчику. І нещодавно буквально їздила тимчасова слідча комісія від комітету, яка утворена для різного роду розслідувань. І їм всім показували, що ось тут ми щось от зробили, ось тут отакі там техніка завезена, ще щось, ще щось. І вони цим хвалилися. А у мене це викликало питання, тому що як ви можете вести роботи будівельні на об'єкти, дозволу на будівництво якого ви не отримали, тому що Верховна Рада, нагадаю, відмовилася голосувати дозвіл на побудову блоків для Енергоатома.
Так.
Ось. Але щось вони там роблять, ще й гроші витрачають, та, якби, і все інше. Ось, і далі вони продовжують розповідати про Westinghouse, про те, що окрім третього, четвертого блоку, вони ще там п'ятий, шостий побудують. Та? Вочевидь, це все в рамках програми президента на побудову децентралізованої генерації в країні. Та, ми візьмемо, побудуємо ще одну гігантську атомну електростанцію, потім будемо дивуватися, що у нас якусь підстанцію росіяни вкотре атакували і відключилася вся енергетика в країні. Та? Тобто Ну, ці заяви лунають, Енергоатом взагалі зараз такі, знаєте, вони то Чигиринську АЕС хочуть будувати, то ще якусь, вони прям на коні, вони хочуть будувати що-небудь, їм байдуже що, аби будувати. Ми розуміємо, це гігантські проєкти по грошах, на них навіть 1% відкату – це мільярдні прибутки, ось, і вочевидь, що тому вони дуже зацікавлені в тому, щоб хоч якийсь проєкт запустити. Ось, але наразі чітких домовленостей з американцями немає, по болгарах все на паузі, ось, але якісь там дрібні будівельні роботи вони потрошки ведуть на об'єкті.
Ну, але Чигиринська, і це ж атомна електростанція, як іде, і побудова її, це не 600 мільйонів євро.
Це, дивіться, так, і Хмельницька це не 600 мільйонів євро це тільки купити їх. Так?
Купити.
Тільки купити, а потім ще побудувати. Це величезні гроші, це мільярди. Те, про що йшлося, коли оцінювалася побудова третього, четвертого блоку ХАЕС, це там порядка 200 мільярдів гривень. Це без корупційної мережі, без всього іншого, та, отак, така мінімальна прикидка, та, 200 мільярдів гривень. Ось, ну, якби мені так треба будувати генерацію і так далі, але є варіанти, що можна побудувати швидше і дешевше. Ось, і не віддавати доступ до такого потоку грошей організації, яка перебуває в постійних корупційних скандалах, м'яко кажучи.
Щодо ЗАЕС, зокрема, і риторики, яку ми почули, ну, перш за все, бажання Трампа ми знаємо, і позиції, які висловились також, але на старті цього тижня звучала фраза від країни-терористки-окупантів. Ну, пам'ятаєте, колись про Крим вони так говорили, питання Криму закрите.
Угу.
Щось на кшталт такого вони тепер видали на гора на старті тижня і щодо Запорізької атомної електростанції.
Ну, мені здається, що зараз ведуться перемовини. Ми чуємо дуже різні заяви. То вони кажуть, що в принципі можна під американським контролем з видачі електроенергії в одну, в іншу сторону, та потім вони кажуть, що то питання закрите, потім кажуть, що там, я думаю, що це питання торгу, не в останню чергу. Чому? Прямо зараз в швидкі терміни, навіть якщо запустити туди там керівництво нове і так далі, дуже швидко відновити роботу ЗАЕС не вдасться в принципі. Тому що станція перебувала в неконтрольованій ситуації. Станція для запуску потребуватиме дуже детального технічного огляду, ремонтних робіт і так далі, і так далі. Плюс у нас же більше немає джерела води для неї, для охолодження блоків. Це ще одна гігантська проблема, яка теж швидко не вирішиться ніяк. Тобто ця дискусія про ЗАЕС, вона зараз, скажімо так, треба пам'ятати, що контекст її полягає в тому, що дуже швидко ЗАЕС запустити не вдасться в будь-якому випадку. Тобто, якої б домовленості не досягли, там, легалізувавши статус ЗАЕС в якомусь форматі, від того моменту, ну, мінімум рік пройде, перш ніж ЗАЕС почне генерувати електроенергію. Це всі мають розуміти, це не трапиться швидше, ніж це.
Ось тому мені видається, що росіяни ще зараз теж розуміють, що скорше за все, що без джерела води вони в принципі цю станцію запустити не можуть. Джерело води вони зможуть отримати тільки в якійсь взаємодії з Україною. Я не кажу, що ми маємо погоджуватися на цю домовленість, та? Я радше схиляюся до того, що не варто цього робити. Я просто кажу, що, ну, мені здається, що їхня так, позиція теж визначається тим, вони вагаються запускати і не запускати, що з нею робити. Та? Ось, а запустити без води її вони не зможуть. Ось, і це важлива частина цього пазлу, через який, ну, як розуміти всі ці рухи і заяви довкола ЗАЕС. По Америці вони теж не до кінця розуміють, що вони хочуть по ЗАЕС, це теж правда. Ось, тому що, ну, ми пам'ятаємо, звідки взялася ця ідея. Це президент Зеленський озвучив, що давайте якимось чином американці будуть контролювати ЗАЕС. Американці це почули, сказали: о, ЗАЕС, о, у вас є атомні електростанції. Ні, ну там з ЗАЕС якісь проблеми, вона не працює ще під російським контролем, віддайте нам решту своїх електростанцій атомних. Ось. Ну, тобто воно перетворилось на дещо таку абсурдну дискусію наразі. І мені видається, що, ну, в більшості учасників якоїсь єдиної стратегії немає. І Україна з Америкою зараз не має погодженої позиції по бажаному результату перемовин по ЗАЕС.
Ну, і з приводу віддайте, давайте до іншої теми ще перейдемо, хоча з точки зору документу, який публікував уряд, все нібито залишається у власності українській. Я, звісно ж, про угоду про мінерали. <clears throat> Це топ новина цього тижня, одна з, давайте так говорити. Ми побачили пункти. Як ви для себе, можливо, ви знаєте більше, як народна обраниця, з вами ведуть комунікації, зустрічаються на рівні парламенту, або ж вже ж відреагували на такі ініціативи, тому що пропозиції <laughs> не перший день звучать, як мінімум з лідерами фракції, як максимум в парламенті. Хоча сьогодні нібито спроби були в стінах парламенту під час години запитань до уряду і виступу пана Шмигаля разом з паном Сибігою.
Дивіться, насправді цих угод про мінерали, їх не одна, а їх три. Та? Є угода міжурядова, ту, яку, власне, підписала пані Свириденко з міністром фінансів Сполучених Штатів, та, яку, власне, треба ратифікувати в парламенті.
Так.
А далі є дві додаткові угоди, які будуть підписувати суб'єкти господарювання. Державне підприємство з українського боку, яке буде входити в цей фонд, та, і з американського боку їхня компанія. І мені видається, що ми ще не до кінця знаємо всі деталі, допоки не оприлюднені ці другий і третій договори. Тому що диявол завжди криється в деталях. Тобто та угода, яка оприлюднена, та, яка міжурядова, яка підлягає ратифікації, вона, відверто кажучи, звичайно, ну, в рази краще, ніж те, що ми могли очікувати. Вона краща, ніж те, що нам пропонували, вона виглядає, звичайно, більш притомно, але навіть може виглядати як такий спосіб залучити інвестиції в Україну. Але диявол в деталях, я поки що дуже побіжно знаю деталі, але від різних людей, які прочитали ці деталі, сказали, що там ситуація трошки складніша. Але що в будь-якому випадку важливо, що давайте чесно скажемо, ми обираємо з-поміж поганих альтернатив. Ми обираємо з-поміж поганої і ще гіршої альтернативи. Для Трампа питання підписання цієї угоди стало принципово важливим. Без підписання в якійсь формі угоди він не готовий був, в принципі, говорити про продовження підтримки України в будь-якому вигляді. Та? Більше того, як ми пам'ятаємо, він казав, що Україна має заплатити за те, що за ту зброю, яку нам надавали до цього, та, і все це. Станом на зараз у нас є один результат. Він вже каже, що за попередню зброю не треба платити, це начебто вже якби списано. Та? Але далі Україна буде платити за майбутню зброю шляхом залучення американських інвесторів в роботу цього фонду, який буде створений для видобутку копалин в Україні. Ось це вже, звичайно, інший формат стосунків, це вже комерційні стосунки, це не підтримка однієї демократії іншої демократії. Та? Це вже такі комерційні стосунки. Ось, і, скажімо так, чи був у нас варіант уникнути цієї угоди? Ну, відверто скажу, ні. Та, чи був у нас, ну, тому що уникнути цієї угоди, це означало би розірвати стосунки з Сполученими Штатами, що, чесно кажучи, станом на зараз було б дуже субоптимальним варіантом розвитку подій. Та, тобто, ну, чи приємна нам ця угода? Ні. Чи кращим варіантом було би опинитися без ракет для патріотів? Ну, я думаю, що кожен українець, українка, які щоночі прокидаються від тривог через дрони, а подекуди через балістику, розуміють, наскільки критично важливо для нас зараз є, принаймні в короткотерміновій перспективі, зберегти підтримку Сполучених Штатів. І тому мені видається, що зараз вже незалежно від деталей домовленості, хоча, повторюсь, вони не є такими поганими, як початково пропонувалось, нам найголовніше, що вдалося зберегти, це так, ну, не супер, це захоплену, але якусь підтримку Сполучених Штатів, їхню згоду продавати нам зброю. Бо ми були на межі, якби, що цього не буде взагалі.
Ну, перша ініціатива вже є на 50 мільйонів доларів, поживемо, побачимо, як буде далі. На завершення, буквально, що, на вашу думку, є ключовим от в розробці наступної угоди щодо спецфонду, його створення і от в створенні цього спецфонду? Хоча заявлені там позиції 50 на 50, хто як буде наповнювати, що від чого і хто від кого залежить і так далі.
Ну, дивіться, вочевидь, що 50 на 50 там буде, тому що воно буде в міжурядовій угоді. Та? Тобто те, що записано в міжурядовій, вже потім на рівні технічних угод не може переглядатися і якось змінюватися. Та? Але я думаю, що буде багато питань по тому, хто керує цим фондом, на яких засадах, та, які люди в це залучені, як розподіляється прибуток, так далі, і так далі, і так далі. І це, звичайно, ну, це треба уважно прочитати. Та? Фахівці, юристи мають це уважно прочитати, пояснити і депутатам, і українському суспільству. Мені би дуже хотілося, аби коли уряд буде заходити з ратифікацією в парламент, а зараз прагнення таке, що треба зробити це якнайшвидше, щоб вони пояснювали весь комплекс домовленостей, а не просто цю високорівневу домовленість, та, а потім десь там на виконавському рівні підпишуть якісь інші угоди. Ні, якщо це комплексна домовленість, то комплексно пояснюйте. Та? Може сподобатись, може не сподобатись, українці всі дорослі люди, вони розуміють, скажімо так, в яких умовах ми вели ці перемовини. Ось, але мені здається, що з людьми варто чесно поговорити і чесно пояснити, на що саме ми погоджуємося. Ось, включно з цими технічними деталями, які можуть виявитися не деталями. Ось, ну, тому мені видається, що треба просто урядові вийти публічно, пояснити все, дати ознайомитися з текстами, ось, все детально роз'яснити, і, ну, тоді вже, якби, я думаю, і парламент, і українське суспільство буде давати цьому оцінку.
Я вам дякую за ваш час, дякую за розмову і дякую за те, що зголосились приєднатися до цієї розмови сьогодні. Побачимось обов'язково в ефірах і до зустрічі. Інна Совсун, народна депутатка України, була з нами, друзі. Дякую, що підписуєтесь. І слава вам, і слава Україні. Зустрінемось.
Героям слава!